Що говоримо про візит держсекретаря США Ентоні Блінкена до України. Візит важливий і, треба сказати, досить несподіваний. В усякому разі, тільки вчора про нього стало відомо. І намагаємося зрозуміти ось тут у студії, чого, власне кажучи, Ентоні Блінкен приїхав до України, окрім того, щоб відзначити поступ у наступі українському, щоб підтримати українських захисників, оголосити про допомогу в мільярд доларів і так далі. Ну, тобто, це все зрозуміло, але найголовніше, чому? Що було головним поштовхом до його приїзду, на вашу думку?
Ну, на мою думку, головним поштовхом є ситуація на фронтах, коли ми справді наближаємося до критичного пункту, коли може статися те, що обвалить російський фронт. І за цих обставин зрозуміти ситуацію з перших рук, побувати, ну, можливо, ще десь, крім Києва, це важлива інформація, яку він передасть президенту Байдену для прийняття політичного рішення. Тому думаю, що в цей критичний момент такий візит є виправданим, є на часі дуже важливим і потрібним. Ну і давайте не забувати ще і контекст не лише, так би мовити, оцей наш суто український, але й візьмемо трошки ширший аспект міжнародний. Почалася сесія Генеральної асамблеї ООН. Ну от буде в 20-х числах так званий етап високих гостей, коли в Нью-Йорк з'їжджаються керівники держав та урядів. У нас там кілька принципово важливих моментів, які нам треба просувати, зокрема і теми про трибунал, про покарання російських злочинців, про ті речі, які, ну, поки що, можливо, ще не вийшли на загальний публічний простір, але вони ось-ось мають з'явитися. Є кілька ініціатив, які ми повинні там засвітити і починати просувати. Без підтримки наших західних друзів ця лінія може бути не настільки успішною. Тому, власне, акценти, мені здається, є зрозумілими. Але головний, повторюю ще раз, це те, що відбувається зараз на півдні. І я думаю, що, переконавшись в тому, що зараз вкрай критично необхідна додаткова підтримка по всіх параметрах, ми можемо розраховувати на позитивний результат трошечки пізніше.
Ну, є ще також такі припущення про те, що Сполучені Штати вкрай зацікавлені в отриманні олігарха Коломойського, який був затриманий і арештований. От зараз він перебуває під арештом, і ми знаємо, що ФБР має дуже великий інтерес до того, щоб з ним поговорити. Останнім часом такі обговорюють, він не громадянин України, так, як ми розуміємо. Отже, Сполучені Штати можуть хотіти його екстрадиції. Може таке бути?
Наталко, звичайно ж, це може бути, але це, вибачте, 25-й номер в порядку денному, на мою думку. Тобто це надто дрібно для того, щоб цілий держсекретар летів через півсвіту для того, щоб обговорити долю того чи іншого <clears throat> українського олігарха чи псевдоолігарха, тепер вже мало що зрозуміло. Я не думаю, що це ця тема, яка справді вражає всіх в Сполучених Штатах Америки, і вони без цього не можуть жити. Значно серйознішими є ті теми, про які ми щойно говорили, про реальну підтримку зараз на полі бою, про те, що ми повинні отримати в Генеральній асамблеї і так далі. Ну, як кажуть, я скажу, лівою ногою десь там між іншим, хіба що в якійсь там невеличкій дотичній ситуації таке може прозвучати. Я не думаю, що це є, ну, тією темою, яка є ключовою на переговорах.
Зрозуміло. Ну і також я би ще хотіла поговорити ось про цю інформацію, яка зараз є в інформпросторі, про те, що Кім Чен Ин, лідер, диктатор Північної Кореї, збирається зустрітися із російським диктатором Путіним десь на території Росії, вірогідно в Москві або, можливо, на Далекому Сході. Про це говорять. І от Нью-Йорк Таймс повідомляє, що ця зустріч планується, щоб обговорити постачання зброї. Ну, вже відомо, що Сполучені Штати висловили занепокоєння з цього приводу. От наскільки ця зустріч насправді може якось змінити чи вплинути на подальший перебіг війни? І, ну, дійсно ж ми бачимо занепокоєння Штатів. Як можна запобігти подібним речам?
Знаєте, мені здається, що це гарна новина. Ну, в тому розумінні гарна, що вона свідчить про те, що запаси зброї у Росії катастрофічно зменшуються, і вони змушені йти з протягнутою рукою навіть до Північної Кореї. Ну, у Північної Кореї, хоча я не є військовим експертом, тому не можу, як кажуть, стверджувати це 100%, але з того, що я знаю і чув, є певні запаси старої радянської зброї. Наскільки вона якісна, ну, спеціалісти висловлюють доволі великі сумніви. Тобто, можливо, якийсь відсоток, і вони називають аж до половини, що ця зброя, а це, власне, йдеться про снаряди, що вона може просто-напросто вибухати ще до того, як нею почнуть користуватися за прямою, так би мовити, за прямим призначенням. Тому чи це вирішить проблеми нестачі зброї в Росії? Думаю, що ні. Так, це може десь в чомусь якось допомогти стримувати український наступ, але не більше. Тобто це жодним чином не може зламати хід війни, тим більше, що саме СРСР, а потім і Росія передавала Північній Кореї там певні озброєння і технології, тому новітнього чогось там немає. Це те, що, власне, вже є вчорашнім днем в сфері озброєнь. А відтак думати, що це зламає хід війни, я думаю, що навряд чи реально.
Добре, дуже вам дякую, що долучилися до нашого ефіру. Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ у 2007-2009 роках та керівник Центру дослідження Росії, був з нами на зв'язку.
Дякую.